Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас середа, була така маленька закупка. В принципі, стараюсь скуплятися в середу в АТБ, тому що йдуть акції, можна купити дійсно гарні товари по знижкам. І тому, в принципі, раз в тиждень така є закупка. Звісно, дещо ми докупляємо, але взагалі я щось беру по середам в АТБ. І так, поїхали. Взяла ось таке молоко яготинське, два і шість відсотка, тут є дев'ятсот мілілітрів і коштує двадцять вісім дев'яносто. Далі взяла батон. З батонів мені взагалі подобається ось такий гірчичний. Хто не куштував його, спробуйте, він такий дуже смачний. Батону тут є чотириста грамів і він нарізний, і коштує двадцять гривень шістдесят копійок. Далі взяла ось такий тостовий хліб. Не знаю, це вони чи поміняли упаковку, чи лишився цей хліб, але вперше я бачу ось такий тостовий хліб. І тут є триста тридцять грамів. Так, це Кулиничі, і той був Кулиничі, просто, напевно, змінили упаковку. Пише європейський двадцять чотири п'ятдесят. Так, далі я взяла ось таке печиво, житомирське ласощі. Це як Марія. Дивіться, ось таке печиво Марія затяжне. Так, і коштує воно було по акції, і коштує воно тринадцять сімдесят. Далі я взяла ось таке печиво. В принципі, воно, знаєте, таке бюджетне і дуже смачне. Взяла дві упаковки його. Е, своя лінія, тут сто грамів, з кокосом іде. І коштує двадцять один сорок, я заплатила за два, то одне коштує десять сімдесят. Так, далі були такі колготи з велюром. Я колись брала в тому році колготи, була інша упаковка, але вони гарно носилися, взяла, взяла в розмірі чотири ель. Ну, я люблю, щоб колготи, знаєте, так не дуже обтягували. Надіюсь, що вони будуть гарно носитися. шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Далі взяла для тостів сир, тостовий сир, ось такий чеддер. Так, це пише сорок відсотків, тут є сто тридцять грамів і коштує тридцять вісім п'ятдесят, це по акції. Далі взяла ось такий сир твердий, Маздам, тут є сто п'ятдесят грамів, він теж був по акції, сорок три дев'яносто. Далі взяла ось таку шинку, вона теж була по акції. І, в принципі, я і для бутербродів взяла, тут сто грамів, двадцять п'ять дев'яносто. Був фарш також по акції, ось такий домашній. Подивлюся, так, що тут склад: свинина, так, і яловичина.
Ну, будемо пробувати. В принципі, фарш мені в А Т Б подобається. І за цей фарш я заплатила по акції сімдесят одну гривню вісімдесят копійок. Далі взяла сирок ось такий. У мене дочка не любить, знаєте, двошарові. Вона любить такий один, щоб шар був. І взяла тут по сто грамів він іде, п'ятивідсотковий, і коштує чотирнадцять сорок. Але я взяла два. І другий взяла двошаровий, я люблю з двома шарами. Тут чотири і два відсотки і коштує тринадцять сімдесят. Я взяла два на двадцять сім сорок. Ось з грушею мені дуже подобається. Ну, я взагалі люблю грушу. Так, далі взяла ще молоко е, пряжене, дочка дуже любить, ну і, в принципі, син любить. Тут дев'ятсот мілілітрів, два і шість відсотка, тридцять гривень двадцять копійок. Воно було по акції. Взяла ось такий кетчуп. Любимо такий кетчуп. Хто не куштував, пробуйте в А Т Б. Він, до речі, буває по акції, а буває не по акції. Сьогодні він по акції не був, але, здається, в суботу він буде по акції шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Так, ось такий все ж, ось такий ще взяла засіб для миття, для прання, верніше. Так? Частенько я його дуже беру, і, в принципі, він у мене якраз закінчується. Тут є два літри. І він був сьогодні по акції, тому я його взяла шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. Ще взяла водичку моршинську одну бутилочку, теж була по акції сімнадцять тридцять. Взяла ще антиміль, ось такий, взяла дві, ось такі, це універсал герань для кухні. Так, і це така теж сама для кухні. І вони коштують по сімнадцять тридцять. Ну, я взяла два. Далі я взяла джем. Мій був джем по акції. Як побачила, що він по акції, взяла дві упаковки. І по акції він коштує двадцять чотири тридцять. Дочка ще захотіла солоденьке. Вона дуже любить ось таку мілку. Ну, дуже вона смачна. Вона з шматочками хрумкої карамелі. І коштує вона сорок чотири сімдесят. Ще взяла два розпушувачі тіста. Ось таких вони були по акції, по три сімдесят кожний. І взяла ще молоко ічня. Тут є так, чотириста вісімдесят грамів, коштує шістдесят п'ять дев'яносто. І ви знаєте, захотілося так бананів. Ми їхали, і банани так пахли на всю машину. Ну, дуже, напевно, будуть смачні. Надіємось на це. І ой, заплатила я п'ятдесят три тридцять три, але кілограм бананів у нас коштує шістдесят п'ять гривень тридцять п'ять копійок. Ось така невелика була закупка. Стараюсь щось брати по акціям, по якимсь знижкам. То що все, в принципі, дорожає, але нічого страшного, ми українці, і це, я думаю, ми теж переживемо. Всім я бажаю гарного дня, гарного настрою, ночей без сирен, днів без сирен, щоб все у всіх було добре. І до нових зустрічей!
А, ще я хотіла вам показати, замовила собі костюм. Ну, зараз покажу, який я собі замовила. Ваня пішов з Машею наверх. А я хочу показати, я купила собі, замовила костюм в інстаграм-магазині. Так, ось така кофта, колір трохи зараз вам покажу, бо тут у мене трохи темно і треба, ну, подивитися колір в іншому ракурсі. Колір індиго замовляла я на інстаграмі. І ви знаєте, такий тепленький, якість дуже гарна, але не знаю, будуть ці катишки на ньому чи ні. Це треба десь час, щоб прийшов і подивитися, як він, ну, якої він якості. Але дуже багато позитивних відгуків, тому так вирішила взяти. Зараз покажу ближче. Ось такий колір. Це колір індиго, велика палітра кольорів. Мені сподобався дуже жовтий, я дуже люблю колір жовтий, але замовила цей спочатку, ось такого кольору. І бачите, от такий, такий є начос трошки на брюках і на кофті, тому я думаю, він буде теплий і буде гарно носитися.
Так, ось.
Ось дивіться, дівчатка, в повний зріст. Ну, у мене тут темно, треба люстру міняти, бо дочка розбила, то треба міняти. А так костюм дуже гарно сів, дуже мені подобається. В ньому е, я відчуваю себе дуже затишно, скажімо так. І колір подобається теж. Маша спускається. Спускайся, Маша. Так що піду гуляти з Машею. Знаєте, зараз на таку погоду, на осінь, дуже він, він підійде. Але на зиму під якийсь пуховичок дуже, дуже, теж, думаю, буде дуже гарно. Марійка, ти йдеш? Марійка.